Рідна мова. Для мене мова — мами рідне слово, її пісні, легенди і казки, така ясна, багата й загадкова, вкраїнська мова, рідна навіки. З нею зростаю, набираюся сили, стаю мудрішою, учуся доброти, і з нею виростають дужі крила, аби піднестись над усі світи. Я з мовою зріднилася душею, її проміння зігріва щодня і благодаттю сповнює своєю, бо кожне слово то моя рідня. Кати російські мордували мову. Для них вона неначе гострий меч. Її за ґратами тримали знову й знову, їй голову стинали з дужих плеч, її душили, нищили в вогнищі, топили в водах і топтали в бруд. Та наче фенікс знов на попелищі здіймала крила над горами груд. Її не вбити, бо вона крилата. В ній пісня стоголоса й дзвінка, ніякі перепони, мури, грати не стримають. Неволя їй гірка. Душа у мови неповторна, світла. Звучить вона, в ній чуються пісні, немов мелодія сопілки чиста й ніжна, мов арфи звуки сильні й голосні. Живе, не скориться ніколи Україна, як не спинити плин Дніпра ріки. Із заходу до сходу мова лине, вкраїнська мова, рідна навіки.